З української землі вам сили, з ранньої роси краси, неба чистого, сонця яскравого і злагоди на всі часи.
Друзі, ще раз оплески бурхливі. Дорогі молодята, ви зараз стоїте перед своїми батьками і за давнім українським звичаєм я прошу вас, поклоніться їм так низько, як би ви хотіли, щоб колись вам поклонились ваші ж діти.
І в нас є ще один такий хороший звичай. Відщипніть, будь ласка, дрібочку от коровая цього, так от по шматочечку візьміть. І, власне, зараз я попрошу посолити, посолити цей коровай. Насоліть зараз один одному, щоб далі ви більше не солили ніколи в житті. Востаннє посоліть, отак от насоліть і дайте один одному скуштувати. Під ваші оплески, дорогі друзі! Ну і, власне, зараз я попрошу взяти цей калач в руки. Однією рукою Жанну, однією рукою Степана. Ви знаєте, дорогі друзі, кажуть, хто відламає більший кусок, в кого в руці буде більший кусок, той буде головою сім'ї. На рахунок три ламаємо. Один, два, три, ламаємо! Все-таки більший кусок Степана залишився. Давайте поплескаємо ще раз.
Я, я що? Я що я буду?
В першу чергу я хочу запросити сюди справжнього козака. Знаєте, це права рука наших молодят сьогодні. Це, звичайно ж, наш Дружба. Під ваші оплески заходить до нас Дружба Єгорчик, прошу! Під ваші оплески, друзі, заходить до нас дружечка! Крістінка, прошу! Під ваші овації зустрічайте наших неповторних молодят! Степан та Жаночка, прошу! Я хочу побажати вам, щоб ви в третій ночі так само могли високо піднімати ці келихи. Звичайно ж, за наших молодят сказати по-українськи будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
І вашу честь, молодята, звучить пісня від вашого тата Степана Гіги. Любов, висока, неповторна любов. І...
Новітній сучасний продукт. Е, мені його порекомендував Степан. Він ним давно користується. Е, йому, в свою чергу, порекомендував Степан Петрович. Е, це дуже корисний продукт. Ним користуються практично всі українці, всі закарпатці. Е, цей продукт може доглядати за вашою дитиною, може стирати ваші речі, вигулювати собаку. Ну, він пасує в будь-якій кімнаті, в ванні, в спальні. Можна там, я знаю, в сервант поставити. Е, його дуже любить Путін, кстати.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.
А зараз ручки так і...
오빤 강남스타일.
Процес повернення їжі або столиця Латвії. Стьопа, ти капітан, збери своїх хлопців, швиденько, треба скласти слово Рига. Ну, не так, ні, ні, ще, ще, подивіться, там не то пише. Так, є, їдемо далі. Буває арабіка, буває робуста, найсмачніша, кажуть, у Львові. Є, увага, вітчизняний позашляховик, марка автомобілю. Є. Друзі, є, стоп, секундомір, давайте поплескаємо дівчаткам, справились, пройшли, пройшли цей квест в десять, в десять запитань.
Отож, перемагають в нашому інтерактиві хто?
Дівчата.
Так, ми потягнули ручки, потягнули сильно-сильно хочемо того букета. Отож, три, два, один і... Ну, якби нікого не здивувало, правда?
Ніхто не сіпнувся навіть.
Та, ну, таке. Давай спробуємо ще раз. Три, два, один і... А от дуже здивувало трошки. Ну, давай, можливо, мій відлік неправильний. Давай один, два, три. Отож. Один, два, три! Єй!
Sing a silly love song, baby. I do, do.
And tell you how you make me wanna get crazy. Take you everywhere, oh baby, I do. Do, yeah.
Три, два, один і... На, ну, бачите, якби така доля. Ігорку!
First time, wanna do this song, do this song.